Вітаю! Це програма «Майстер-клас» і я, Natalka Fitsych. Чи чули ви коли-небудь про серпанок? Тканину, яка настільки легка та прозора, що дала назву ранковому туману. Поліські серпанки навіть замовляли для царського двору. Нещодавно я з'ясувала, ці овіяні легендами серпанки майстриня Уляна Кот досі ще на Поліссі. Тож я вирушаю вчитися. Слово «серпанок» має одразу кілька значень. Серпанком називають легку поволоку, прозорий туман у теплу пору року. Він утворюється за рахунок крапель води у повітрі, які розсіюють світло. Саме слово походить від перського сарапак – жіночий головний убір. У давні часи серпанком називали легку прозору тканину, яку виготовляли із найтонших сортів льону. Із серпанку робили намітки – жіночий головний убір, який пов'язували поверх очіпка. На Поліссі з нього робили святковий одяг. Нині старовинний сорт льону, який потрібен для серпанку, вже не вирощують. Тим не менш серпанки чуть досі добираючи інші види тонких лляних ниток. Тож чи вдасться виткати серпанок власноруч і яким він буде? Я вже на місці. Це село Крупове в семи кілометрах від райцентру Дубровиця на півночі Рівненської області. Це село називають столицею поліського ткацтва. Ну а про Полісся кажуть, що тут, як ніде в Україні, збережені народні пісні, звичаї та ремесла. Я сподіваюся про все це розпитатися у майстрині. Її хата вже поряд, на краю села, попід лісом, тож я іду знайомитися. Уляна Петрівна?
Так.
Добрий день, я Наталка.
Дай Боже вам здоров'ячка.
Ой, ви мене так з хлібом зустрічаєте.
А, а я за своїм порогом до вас з Господом Богом, святим хлібом. У нас так прийнято на Поліссі. Дорогих бажаних гостей зустрічають хлібом святим, щоб Бог давав здоров'я і щоб Бог давав життя щасливе і святий хліб, щоб завжди був на столі.
Дякую. Мене ще так ніхто не зустрічав.
А тепер я вас запрошую до своєї хати.
Дякую. Це все ви ткали?
Так, все повністю, то то ще й не все.
Все повністю самі виткали.
Дитячий костюмчик зробила
Це ви для кого таке малесеньке виткали?
для своєї правнучки. То в мене правнучка е, Софійка є, так.
Ага, це для правнучки вашої.
То, то для неї такий зробила костюмчик.
А цей рушник, це він дуже давно зроблений. Ото як народився мій старший синок, то як я його наткала, найперший так.
Перший. Перший, так?
Та я наткала цей рушник, і так до нього він у колисці, а я кажу, ото синок зробила такий рушничок веселий, як ти виростеш і будеш вже женитися, будеш вже мати дружину, я подарую їй оцей рушник. Так я і зробила.
А ось цей такий прозорий.
А цей костюм самий ніжний, це серпанок.
Оце і є той самий серпанок, так?
Оце і є той серпанок.
Можна я візьму до рук його, пороздивляюся?
Можна, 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 будь ласка.
Така прозора тканина, слухайте, вона просто аж просвічує, так?
Так. Це був дуже такий нарядний, вже святковий, до церкви одягали, на весілля йшли, ну, теж у таких от костюмах.
Святковий, урочистий, дуже гарний. А ось цей рушник, я бачу, це ж теж, напевно, що серпанок. Він такий прозорий.
Цей і цей рушник, це серпанок.
Це все серпанки, так?
Так, оце наміточка, так якби вішать на ікону.
Ці сорочки, рушники, спідниці справді дивовижні. Здається, ніби вони вишиті тонкими кольоровими нитками. Насправді все це виткано. Ну а серпанок мене взагалі вразив, тому дуже хочеться навчитися все це робити власними руками.
А насамперед треба вас навчити снувати. Отак надіваємо. І щоб одна нитка йшла поверх цього, чини називається.
Угу. Оці палички це чини?
Так, а одна внизу так, оця палка, то то чини. Ото буде одна губа. От колочка до колочка називається губа. А тут ложимо отак.
Ага.
І тут тепер теж перехрещуємо так.
Під низ. Ну все, тоді давайте мені, будете контролювати.
Ну, що ж, пані, треба вчитися, як же?
Добре, давайте.
Будь ласка, рукавички зняти треба.
А, це я так не рукавички знімаю.
Паль...
Як?
е, з лівої руки отак пальці засаджуйте в нитку, щоб не плуталася нитка.
Так.
О, і вперед, вниз там ложить.
Знизу я протягую, так?
Вниз, ні-ні-ні-ні, ні, зверху вниз.
Нагору. Зверху вниз. Ой.
Отак.
А туго треба натягувати?
Ну, щоб гарно було, так, щоб не, не слабенько, щоб не впадали нитки.
І тут як?
О, тепер вниз, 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 вниз.
Вниз, вгору,
Так. О, тепер, о, тут вниз, так.
вниз. Ага, і все.
Так.
Ага, все, ну, пішла.
А там тепер вгору.
Робити. Тут угору.
Бо як положимо на двох губах перемоту, то буде, з нас будуть кури сміятися.
Так а в старі часи скільки треба було наснувати отакого от?
Ой-ой-ой.
Теж на дворі снували?
Ні, в старі часи снували в хаті. Спеціально були такі снівниці в хаті, побиті кілки, і снували так.
Так а снував хто більше? Май, май, майстрині самі, жінки самі чи, чи дітям давали?
А, а снували майстрині, а вже як, але вже як підросли е, дівчатка, то вже мати вчила дітей. Е, казала, ото вчитися, бо виростеш, замуж пойдеш, і що з тебе буде один.
Хто тебе візьме, як ти снувати не вмієш, та?
Так, так, так. Але якось я ще не зовсім так гарно вміла ткати, а дуже любила. Мама пішла порядкувати там е, по господарці, а я залізла за кросна, стала ткати, порвалася нитка. Я щось там наплутала, не так її засадила, щось наплутала. Мама прийшла, подивилась та каже на мене: не тямиш, не лізь, і дощечкою по пальцях мене настукала. А з того часу вона мені стала добре поясняти, як воно треба. І все, вже після того я вже почала ткати і гарно ткати.
Зате після того навчила, та?
чотирнадцять-п'ятнадцять років я вже ткала собі на мітки, на своє весілля, бо ж то треба було е, підперезати вже сватів, як прийдуть.
Ого! Готували собі придане, та? Треба ж було наткати його багато. Правду кажучи, процес снування цей мене спершу трохи налякав. На дворі холодно, руки мерзнуть, але тепер мені вже зовсім не холодно. Поки побігаєш туди-сюди з цими нитками, наснуєш на полотно, то вже добряче тепло стає. Ну що, Уляна Петрівна, ніби заснували?
Тепер будемо збирати. А ви там тримайте, тримайте, щоб не впало аж туди.
Так? Ага.
Бачите, що я роблю? О, буде, будете робити?
А ви якусь таку косичку таку робите.
Так, так.
І далі де мені тримати?
А далі зараз я...
Ого, яка у вас коса.
Тепер переходьте за мене.
За вас і тримаю отут, во, так?
Так, так, тримайте десь там поблизу.
Так, тримаю.
Воно вдвох то дуже добре, бо ж тримаєш, де вже нитка не відходить нікуди. А тут зараз отак.
Ага, отак.
О, а я зав'яжу.
Оце, я так розумію, все. Основа зроблена.
Основа зроблена. А тепер заправляти нас на став, на крос, на зас...
То ми вже йдемо ткати? <laughs> Чи ще не ткати? Ага, заправляти. Ага.
Ага.
А старий цей став?
Дуже. Як моя мама прийшла сюди замуж, бо моя мама з другого села, то свекор їй такий подарок зробив.
Скільки йому років? Каже, чи невістко нам полотната на сорочки.
Так. Вона й ткала. Вона й ткала, і люди ходили, просили, щоб вона допомагала людям і навівати, і перебирати. То хтось дасть миску муки, хтось дасть жита з піввідра, хтось проса дасть там миску. І мама робила багато людям. Отак вона нас і годувала. Давайте ми порівняємо тепер ви в себе на воротільці, а я в себе, і попробуємо качати. Ну, з Богом.
А що це ви робите?
А щоб розсипалися нитки. Ще, ще, ще туди густіше, густіше на цей. А там широко зробіть рівненько, на середині розсуньте, щоб не було густо.
Першу частину підготовчого процесу перед ткацтвом ми вже зробили. Нитки основи намотані он на той великий короб. А тепер ми продовжуємо роботу. Що ми робимо зараз?
Я беру пари від дощечок і накидаю їх в кобілки. Беру от в пальці і витягаю їх з кобілок. Ви обидві нитки берете тут, розділяєте тростинку і засаджуєте сюди дві, ці, дві нитки разом.
Дві нитки разом витягую.
Потім я ще даю дві нитки в другу тростинку.
В другу тростинку, так? Ага.
Так.
А цей процес як називається? Ото ми навівали,
А це вже накидаємо.
а це ми накидаємо.
Тепер ви там ці дві пари зв'язуєте, там в кінці в кінці зв'язуєте.
Так розкажіть трошки, Уляна Петрівна, про старі часи, про ваше дитинство.
Моє дитинство було якраз страх саме ляк, бо була війна.
А партизани були у вас тут? У вас же ж ліси тут такі.
Були, були партизани, були чорні. Знаю добре, що це були два мужика з нашого села. Ну, на їх казали лісовики. І вони як прийшли вночі, і до тата, що якусь треба було їм газету. І батько їх просить: хлопці, у мене то є і газети, нема. Мені не дали таку газету. Вони сказали так, якщо ти нам на завтра не достанеш ту газету, то з твоєї сім'ї завтра буде м'ясо. Батько, правда, впав на коліна і став просити їх: хлопці, робіть зі мною, що хочете, тільки сім'ю не чіпайте.
І що ж сталося?
І раненько приїжджається, і так без нічого, без ніякої вини, приїжджають ка ге бе, батьку кайдани на руки забрали і до сих пір.
І так і невідомо, що з ним сталося.
Мама писала, писала там щось, то потім прийшло, що помер.
Нарешті усі підготовчі процеси завершено. Основа вже на станку або кроснах, вони повністю злагоджені до роботи. То ви вже перші рядочки виткали, так, Уляна Петрівна? Навіть вже ж почали, так?
Так, оце почала вже, тасики зробила. Ой, на ганку, на ганочку, молодічка кросна ткала, молодічка кросна ткала, поки весна завітала. Дай питає мене весна, чи поткала свої кросна. А я кросна не поткала, а я кросна не поткала, бо я весну дожидала. Мої кросна стоять в боці, мої кросна стоять в боці, а я в літюшній сорочці. А знаєте ж таке літюшна сорочка?
Ні.
Це минулорічна, бо як минулорічна сорочка, то в нас назив...
То минулого літа, так? Ага.
так, то так називали літюшна. Або як уже поза минулого року, то позалітюшна. А вже як ну, така от, що вже зараз, то вже казали сьорочна. Сього року.
Ага.
Сьорочна.
Вже багато роботи зроблено. З одного боку майбутнього рушничка майстриня повністю виткала візерунок. Тепер моя черга спробувати, як це ткати серпанок.
Будь ласка, будь ласка.
Будете мене пускати, Уляна Петрівна?
Так, сідайте там, а я вже тут.
Угу. Ну, давайте. Ну, тут так вузенько сидіти.
От тягніть трошки човника далі, отак. І прибивайте. Двома руками прибивайте, то воно буде рівномірно йти.
Так, а ви розкажіть мені, Уляна Петрівна, як склалася ваша співацька доля? Бо ви отак співали, співали. І до чогось же ви доспівалися?
Я йшла на обід з колгоспу. І я йду, бачу, що біля клубу стоїть багато, ще тоді в нас не було будинок культури, ще був клуб.
Ну, я підходжу, а Ніна Михайлівна каже, а ми вже вас ждемо. А я кажу, а що таке, чого? Зайдіть в клуб. Я заходжу, там повен зал людей. Всі місця зайняті там на тих на лавках.
Ага.
Ну, я пішла в такий куточок, так коло грубки. Стала.
А що то було за збори?
То не концерт, то просто експедиція вишукує фольклор.
А.
То ходіть сюди, звуть мене до сцени. А я кажу, ні, ні, я тут, з місця. Ой, посилає Іване маті, ой, да я рожита жаті, да йди, Іванко, зажені. Ой, ішов Іванко, де по дорожиці, ой, да не трапив своєї полуски, дай почав чужу жать. Я заспівала два чи три куплетики, і мене все-таки прийшли, під руку взяли, оця Світлана Китова, і привела до сцени, до мікрофона.
Угу.
І я вже там співала далі, а вже мені ввечері наша ця техробітниця, що в клубі була, каже, були в неї на обіді, всі вже там оці, що на експедиції приїжджали, сказали, що її обов'язково треба забрати у хор «Вірьовки».
Так і що ви поїхали були до Києва?
А ця сама, що була з Києва, з Міністерства культури, да каже, зачекайте, ну, не старайтеся щось краще віддати комусь. Краще в себе вставте, що вам не раз потрібна буде ця жіночка.
Так до вас слава прийшла, та, я так розумію.
О, і цього, і організували в нас колектив жіночий і назвали «Берегиня».
І це він і досі ж є.
І це він досі живе так.
Угу.
Як ми стали виходити, знаєте, всі в костилях, в тих костюмах, хусточки зав'язані отакого, коси поховані. І до звання до колектив вже не мав, і звання.
Загалом процес ткання не такий вже й складний. Він вписується в просту формулу. Цей човник потрібно пропустити, по ножі пере... Ой, перебрати і прибити. І так багато разів, аж поки рушник або полотно будуть повністю готові. Але насправді тут є маса різних таємниць, секретів і складнощів, тому робити це все треба дуже уважно, бо можна наробити помилок і зіпсувати виріб.
Стоїть корчма над потоком, Стоїть корчма над потоком, та й накрита болотом. А в цій корчмі п'ють, гуляють, а в цій корчмі п'ють, гуляють, Україну пропивають. Плаче серце, має чого, плаче серце, має чого, нема правди ні від кого. Все.
Нарешті серпанок завершений, і ми можемо відсвяткувати кінець роботи. З цієї нагоди майстриня перевдяглася у справжній поліський стрій, тканий. І не можу не спитати, що за медалі на вас.
А це мої заслуги, це е, поєднала пісня з ткацтвом. Це мої два крила, пісня і ткацтво, які так мене так далеко по світу носили, як пісня, так і ткацтво.
Як ви оцінюєте нашу роботу? І мою <laughs> теж?
Ну, я, я, я думаю, що серпанку не буде догани.
Мені було дуже цікаво у вас вчитися, дуже цікаво ткати цей серпанок, навчитися робити всю цю роботу. Так що я вам дуже дякую за науку.
Ну, а я дякую за, за такі гарні слова, а тепер вже я хочу вам дати таке благословення, ви їдете в дорогу, а я за вас буду молитися Богу, щоб завжди Господь був перед вами, Божа матінка над вами, і святі ангели по боках, і щоб завжди ви були у Господніх святих руках.
Ой, дякую, Уляна Петрівна, дякую. Я буду прощатися щасливо. Тримайтеся, здорові. Я вам дякую дуже. Залишилося підбити підсумок моєї подорожі. Я навчилася снувати основу, ткати полотно, надивилася на серпанки і один, витканий разом із майстринею, маю тепер на згадку. Та найголовніше виявилося інше. Мене зачарувало Полісся. Край, де досі живуть казки і легенди, і його берегиня, у вустах якої ці легенди оживають. До наступної зустрічі! Бувайте!